Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna. Швидесенько записую друге відео після попереднього. Не хочу грузитися в ці негативні думки, які сьогодні особливо рояться в голові, не тільки в мене, в кожного українця. Тож бігала по справам, випила кави, вирішила записати вам декілька відео. Почала про пудру, зачепилася за блиски, тож тепер хочу зняти вам відео про блиски. Наближу вас трошки ближче. Угу. Мені здається, видно було, як переливався цей блиск. Це безкольоровий ось такий блиск з такими рожевими, голубими блискітками від українського бренду, який називається Quiss. Quiss. Ось такий безкольоровий. А також у мене є ось такий кольоровий. Я їх купила 2 роки тому, здається, в Ватсонсі. А це український бренд, який виробляється в Боярці. Я дуже прониклась, у них якісні досить продукти. Ще в мене є від них ось такий ось олівчик у 102-му відтінку. Його вже половинка залишилась, він у дереві. Зараз покажу вам сводчик. Ось так він виглядає. Підстругуєте звичайною стругачкою і буде вам щастя. Він м'якенький, досить класно наноситься, класно тушується. Він не застигає на вустах, він більш такий кремовий, але досить комфортний, мені він подобається. Ось, і ці блиски також. Вони пролежали, проїздили зі мною в машині 2 роки. Я не змогла ними користуватися з тих причин, що ці блискітки були досить абразивні. І вони мені травмували губи. Я на ранок могла стати з герпесом на губах. А я людина, яка досить часто ходила колись там з висипаннями. У мене є цей вірус в крові, я розумію, що це вірусне захворювання, і воно викликано конкретним вірусом. Але колись мені одна дівчина сказала, що треба зволожувати губи постійно для того, щоб не було такого. І я думаю, господи, ну що, хто я така, щоб з нею сперечатися? Тим більше, що це така, скажімо так, авантюра, яку я можу спокійно спробувати, і мені за це нічого не буде. Тож я купила бальзами для губ, у мене було їх дуже багато від різних брендів, я була в пошуках. Одні класно зволожували і нічого не вискакувало, інші зволожували, але вискакували. Я ніяк не могла зрозуміти, що це таке. Але зараз у мене тут є такий бальзамчик. Я нарешті знайшла той бренд, який мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Це ось такий ось, мабуть, вам не видно.
Ага, є трошки фокус. Добрий дотик, інтенсивний захист. А це саме зимовий захист, зимовий бальзам. До цього у мене був класичний з голубим таким от штучкою, такою ковпачком. Він є у мене в сумці, він є у мене в машині, він є у мене вдома. Я зволожую губи зранку до вечора, як лягаю на ніч, також зволожую. Після того, як почала робити це цими бальзамами, у мене пропав герпес взагалі. Досить рідко, коли може щось там обсипати. От останній раз це було в мене в січні, коли я поїхала на відпочинок. Після чистки обличчя, мені подавили обличчя, і на ранок я встала з герпесом. Ну, я розумію, що десь там, видно, надавили, попала опять інфекція, там тролівалі. Ну, коротше, не інфекція, коротше говоря, це ж вірус. Суть не в тому. Суть в тому, що колись мені було дуже сумно, щось я там, коротше, сиділа, страдала, страданула, малювала губи одним олівцем другим, одну помаду другу, і думаю, бляха-муха, стоять ці блиски. Я так давно про них забула, ну, я нанесу на центр губ, трошки зроблю собі блиск, додам. І моє було здивування, коли я зробила ось так, він був абсолютно таким, даже не мілкодисперсним, лагідним, однієї консистенції, та настільки приємний, густий. Я офігіла. Це перше. По-друге, макіяж губ я зробила в обід, а їздила, робила там тралівалі, на вечір приїжджаю додому, а мої губи на місці. Цей блиск не розплився, він нікуди не зник, що я п'ю воду завжди, вожу з собою в машині, от з такою поїлочкою, хоп, для спортсменів. І я, ну, касалася, да? Коротше говоря, блиск на місці. Я офігіла. При тому всьому я відчувала зволоження і так далі. Ну, думаю, круто. І я почала використовувати цей блиск. Він, до речі, до 26-го року, так що у мене ще є рік для того, щоб його використати. А зараз, поки я бігала у справах, думаю, запишу вам швидко відео про пудри. І не захотіла фарбувати, там наносити контур і так далі. І взяла другий блиск, оцей безбарвний, нанесла на губи. Він був більш абразивний, ніж цей. Зробила ось так, і теж, ну, тобто блискітки є, у флаконі я їх бачу на губах своїх, але вони не відчуваються. Ці блиски стали досить приємними. Вони пережили 40-градусну спеку, машина стояла на сонці влітку, вони пережили мінусову температуру, там до мінус 15 градусів у нас було цієї зими. Вони не розслоїлися, не сіла якась водичка. Вони як були, я їх купила там 2 роки тому, в такому стані вони і залишились. Це офігенна якість. Я вважаю, що цей бренд недооцінений. Я рекомендую однозначно його використовувати. Єдине, що для себе я знайшла свій спосіб нанесення його, тому що я все ж таки ну, боюся цих речей, скажімо так, герпес — це не щось дуже страшне, воно лікується, але ходити з цим не дуже приємно, там вмиватися, чистити зуби — це дискомфорт певний. У кожного, у кого був герпес, а у багатьох людей буває герпес, ви розумієте, про що я. То я спочатку наношу на свої губи ось цей бальзам. Нанесла. Хвилинки дві, поки фарбую очі, може трошки більше, він у мене на губах. Потім, не стираючи цього бальзама, я наношу контур, розтушовую, наношу помаду, якщо мені треба якась помада, байдуже яка, навіть кольоровий блиск у мене є також. Ха, до речі, він від цього ж бренду. І ця помада просрочена ще в 23-му році, але я її використовую, я роблю дві цяточки на центр губ і розтушовую пальчиком. Мені подобається колір, бо вона вже тягнеться як соплі. Я вам просто зроблю сводчик, щоб ви розуміли, що це за колір. Колір класний, насичений. Я її обрала під цей олівець. Ось, розтушувала. Коли ці всі функції в мене виконані, я беру ось цей кольоровий блиск, наношу на нижню губу, роблю отак, поправляю контур зверху і все. І це тримається до вечора. Я реально задоволена, здивована. Українське не означає погане. У мене є деякі засоби, не від цього бренду, іншого, до яких є питання, і далі буде ще колись там я зніму відео, бо я довикористовую ці засоби. Але оцей Quiss бренд український, він вартий уваги. Ну, саме блиски, помада рідка, олівчик. Мені подобається. Можливо, там є в них якісь там, наприклад, лак для нігтей, в них є, то я не досить щось. Я фарбую просто нігті звичайним лаком для нігтей. Не, в мене не шелак, нічого. Але жодного разу цей Quiss я не купувала, бо якось він мені не внушає довіри. Тож Боярка рулить, Україна forever, ребята, ви молодці, тим більше під час війни. Цей бренд знаходився раніше тільки в Ватсонсі. Якщо ви побачите, він бюджетний, він настільки бюджетний, що ви профігієте. Якщо ви побачите, підтримайте, будь ласка, тим більше, ну, якість супер. Це все, що я хотіла зараз сказати про ці блиски. Всім гарного дня, цілую, люблю. Бувайте, до зустрічі в наступному відео. Зараз вам його запишу. Пока!